Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день. Ось і настало тепле літечко. Сонечко дарує нам тепло. Воно яскраве, веселе, тепле, сяюче. Йому радіють і дорослі, і дітки, та все живе на землі. Дітки, а якого кольору сонечко? Правильно, сонечко жовтого кольору, і воно кругле. А на яку геометричну фігуру воно схоже? Це точно, дітки, воно схоже на коло. Дітки, скажіть, а яка іграшка схожа на сонечко? Правильно, на сонечко схожий м'ячик, тому що він круглий. Малятка, а який казковий герой схожий на сонечко? Точно, колобок схожий на сонечко, а не зайчик і не лисичка. Їх не покотиш. А тепер, малятка, пропоную вам зробити аплікацію цього сонечка. Для роботи нам потрібні кольоровий папір жовтого і синього кольорів. Із жовтого паперу виріжте ось такий кружечок, і це буде наше сонечко. А рисочки різної довжини будуть його промінчики. А тепер починаємо викладати аплікацію. На синьому фоні викладаємо кружечок, це буде сонечко. Далі викладаємо промінчики для нього, чергуючи довгі і короткі деталі. Ось таке сонечко у нас з вами вийшло, дітки. Спробуйте таке сонечко зробити вдома. До нових зустрічей, малята!